Восьмирічний хлопець знайшов гранату в селі Гоголів. Небезпечну знахідку школяр виявив, ідучи вздовж вулиці.
Щось таке переступаю, оглядаюсь назад і бачу оте зелене, кругле, як яблуко.
Побачивши знахідку, відразу зрозумів, що це граната. Тут хлопцю знадобилися знання про мінну безпеку, які він отримав раніше.
Предмети оті небезпечні вибухові, їх не можна трогати руками, і воно може не зірватися в якийсь раз. А якщо ми візьмемо в руки, воно може нам відірвати пальці або руки, або ноги, або як розтяжка. Я повідомив сусідям і повідомив батькам.
Батьки зізнаються, були шоковані такою новиною.
Приїхав, дивлюся, стоїть поліція, потім приїхали ДСНС.
Звісно, я захвилювалася, бо така подія не кожного дня, і це неприємна подія. Я ним пишаюся, що він вчинив правильно.
Сьогодні надзвичайники приїхали віддячити Віктору за його сміливість, привезли подарунки та дали можливість відчути себе рятувальником, а саме посидіти в спецавтівці та ознайомитися з професійним обладнанням. У свою чергу надзвичайники вкотре застерігають, щоб не трапилося біди, у разі виявлення підозрілого предмету слід неухильно дотримуватися правил безпеки.
Перше найголовніше правило – не підходь, не чіпай, дзвони 101. Тому що особа, яка не має специфічних навичок, вона не знає, як оприділити вибухонебезпечний предмет чи ні. І навіть якщо є така підозра, потрібно зразу повідомляти.